Слава Ісусу Христу! Запрошую вас усі добрі, дорогі християни, на добру розмову. Звати мене священник Тарас Дідик, і сьогодні ми порозмірковуємо над тими важливими питаннями, які турбують багатьох людей. Впродовж століть таїнство хрещення, воно було важливим в житті кожного християнина, і сьогодні воно є важливим, адже це цей такий початок, точка відліку, звідки ми рухаємося у вічність. І це таїнство, воно має дуже багато запитань. І наша основна місія – відрізнити, що є те, що хоче Господь, а що є те, що придумали люди. Ісус Христос, який прийшов, щоб спасти своє людство, кожного із нас від гріха і смерті, сказав нам, що раз я є тут сьогодні, то я вам даю нове царство. І це нове царство називається Царство Небесне. Ми кажемо словами рай про це місце. І каже Ісус Христос, що туди можна увійти кожному, хто вірує і любить Господа. Але є така певна перепустка, яка називається таїнство хрещення. І це таїнство хрещення повинен одержати кожен християнин, який увірував в Ісуса Христа і який бажає во ім'я Його жити тут на землі, во ім'я Його долати всі ті земні гріхи, які насилаються на людину кожний Божий день. І тому сьогодні таїнство хрещення є важливою, дуже важливою такою темою, адже в ній є багато сакрального, в ній є багато важливого, і дуже добре отримати таїнство хрещення і знати, для чого я його отримав, для чого воно мені взагалі потрібне, і куди я можу і як правильно я можу цим таїнством хрещенням скористуватися на своє ж благо. Тому з допомогою Господа, нехай Господь Бог просвітлить кожного із нас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чи обов'язково хрещеним дарувати золотий хрестик? Дійсно, питання є дуже-дуже таким важливим, яке турбує всіх кумів, всіх хресних батьків стосовно того їхнього готування до цього таїнства хрещення. Ну, найперше, чи він, цей хрестик буде золотий, чи срібний, чи дерев'яний, це вже питання інше. Основне, чи в загальному потрібно? Так, потрібно дарувати, адже хрестик – це є засвідчення того, що ти сьогодні став християнином. А хресний батько чи хресна мати – це ті люди, які мають місію в цьому житті не тільки, скажімо так, бути тими такими людьми, які завжди є в тебе на день народження, але ті, які мають свідчити своїм життям про Ісуса Христа. І оскільки вони сказали, що ми готові стати хресними батьками, то і мають Показати першими того хрестика тій дитині, чи в загальному, чи якщо це є доросла людина, приймає таїнство хрещення, дати їм цього хреста, який на шиї кожної людини засвідчує, що я є християнин. В загальному хресні батьки – це є ті люди, які ще в стародавніх, в перших таких віках християнства, вони були якби на заміну рідних батьків. Адже християнство, воно мало багато гонінь, і за те, що ти християнин, тебе могли просто вбити. І влада язичницька нічого тим вбивцям не могла зробити. Ось. І хресні батьки – це були ті люди, які при випадку смерті рідних батьків, вони приймали цю дитину в свою сім'ю і обіцяли Богу від неї опікуватися. Сьогодні, звичайно, як таких гонінь на нашій ненці Україні, на християн немає, але хресні батьки, вони є хорошим прикладом того, як може людина, чи то родич, чи то знайомий, допомагати у християнському вихованні кожної дитини. Адже, знаєте, коли дитина живе з батьками, ось, і через деякий час батьки це таким, знаєте, стаються такою буденністю, і мама з татом каже, можна так робити, те не можна так робити, так кажи, так не кажи. Тобто батьки вже навчають дитині добра і зла, оце розрізняти, вміння розрізняти добро і зло. А хресні батьки – це ті люди, які деколи можуть тому дуже добре допомагати. Ось, і коли дитина каже, що мама, тато, ти мені кажеш так не, не робити, а хресним батькам, а хресні батьки так роблять, це не є добре. Тому хресні батьки поряд з тим, що дарують хрестик, вони повинні також собою показати той приклад хороших, добрих е, таких християн для своїх похресників чи похресниць. Наступне питання є від нашої глядачки, чи можна відмовитися, коли тобі, тебе запрошують стати хресною мамою. Це є, не є така, скажімо, примусова акція бути хресним батьком чи хресною мамою. Це є добровільна така своя пожертва собою, те, що ти не тільки будеш, кажу, то як є, ходячим банкоматом все життя, бо треба на день народження, треба на день ангела щось там подарувати і так далі. Ти, крім того всього, крім матеріальних тих обов'язків, ти маєш бути і хорошим другом в житті дитини. Тому, в принципі, можна відмовитися, сказати, що я ще не готовий або я ще не готова. І дуже важливо, це, от я знаю, турбує людей, які вперше мають оце таке запрошення на те, щоб стати хресним батьком чи хресною мамою. Вони відчувають за собою таке таку відповідальність. Тому, якщо ти десь чуєш, що ти не готовий, чи у тебе якісь плани є, що ти знаєш, що якийсь певний тривалий час тебе не буде біля тої дитини, ти десь змушений е, іти чи ви, чи їхати, і, або просто ти відчуваєш невпевненість в собі, то можна відмовитися, цьому гріха нема. Тому що це є дуже така добровільна, добровільна е, пропозиція, і в загальному ми можемо від неї відмовитися. Є запитання, яке звучить, що коли ти стаєш хресним батьком або хресною мамою, тебе, якщо ти хресна мама, має бути похресник, хресний батько, ти має бути похресниця перша, ось, бо інакше в тебе хтось там щастя вкраде. Це є забобон, і ми, якщо ми християни і ходимо в церкву, віримо в Бога, маємо розуміти, що немає різниці, хто, хто, хто в тебе буде першим похресником або похресницею. Знову ж таки, звертаючись до початків цієї традиції стати хресними батьками, то в загальному перших християн було як? Якщо ти є хресна мама, і то тобі пропонували взяти в опіку таку християнську, стати хресною мамою для дівчинки. Адже коли батьки рідні е, десь, скажімо, чи помирали за віру Христову, чи їх катували, чи на заслання відправляли, то ти, як добра мама, ти можеш ту дівчинку навчити дуже багато чого, що пригодиться їй в житті. Аналогічно з хлопчиком, якщо е, ти є хре, е, ти є чоловік, тобі давали е, хлопчика якби на те, щоб ти ним опікувався і був для ним хресним батьком. Тому сьогодні це є забобон, і фактично щастя від нас е, втікає тоді, коли ми відвертаємося від Бога, коли ми сприймаємо Бога як формальність якась. Оце є дійсно е, той момент, коли втікає щастя. А коли в нас є першим похресником хлопчик або дівчинка, це від цього аж ніяк наше щастя не залежить. Тому е, треба вірити Богові, його словам, а не різним якимось таким забобонам. Ще одне запитання є, звучить від наших глядачів, чи що краще, коли дитина на хрещенні е, плаче, чи коли вона спить собі е, спокійно під час хрещення, ось, чи є це в цьому якась різниця? Скажу, як є, що немає в тому, немає в тому ніякої, скажімо, якоїсь біди, коли вона чи спить, чи вона плачеть. Особисто я, казала, на хрещенні, як був маленьким, я дуже кричав. Ось, тому тому не є ніякої проблеми. Дитина кожна, вона має свій певний той якийсь, от, скажімо, і розвиток, можливо, це може бути якісь і кольки в животі, можливо, це буде щось, якийсь дискомфорт. Ось, але в загальному це до того, чи та дитина почута Богом чи не почута Богом. Ось, знову ж таки, це звучить як забобон, ось, це не має ніякого відношення. Адже кожна дитинка, вона охрещується. Вона охрещується, вона в той момент з'єднується з Духом Святим. Ось, і хто там вже як реагує на цю, на це з'єднання, це вже питання кожного своє. Дуже гарне запитання є, чи можна похрестити дитину в ресторані? А чого би й ні? Хіба ресторан – це не якась будівля, хіба це, скажімо, це, це місце, де люди можуть споживати їжу і можуть одночасно зробити таїнство хрещення. Я думаю, що по сьогоднішній день вже таке і, і було. Ось, тому що е, в загальному є певні такі правила, приписи, де ми маємо хрестити е, дитину. Це є саме краще, це є церква. Ну, бо так люди собі уявляють правильно. Ось, ну, є такі випадки, коли дітей хрестять і вдома, е, бо нема можливості піти до церкви, або в церкві в той момент є якесь певне вже інше таїнство звершується. Також є моменти, коли дітей хрестять і в лікарнях при такій, скажімо, загрозі, що дитина може, має якусь хворобу і не знати, чи вона доживе до наступного дня. Тому в загальному ресторані, якщо розглядати як будівля, звичайно, є багато різних ресторанів, ось є, скажімо, цих типів ресторанів. Звичайно, ми не говоримо про якийсь нічний клуб, але якщо це є просто якби заклад для харчування, можна і похрестити, і зразу одночасно сісти за трапезу і споживати їжу, святкуючи хрещення маленької дитини. Чи це люди зрозуміють? Ну, напевно, буде критики багато, тому що наші люди мислять так шаблонно. Ось так, шаблон хрещення, ага, значить церква, хрещення, там, значить щось таке має бути більш так, як всі привикли. Але для Бога це, ну, не має значення. Ми можемо навіть похрестити дитину в загальному і десь на вулиці під якимось таким накриттям. Ось, тобто в загальному, в загальному це не є щось таке погане. Тому можна, якщо маєте бажання, основне домовитися з духівником, той, хто буде звершувати це таїнство, чи він не має нічого проти, і адміністрація закладу. Наступне запитання дуже гарне. Запитання звучить, скажу, і актуальне запитання про те, чи можна взагалі показувати дитину там до хрещення або в загальному там до року часу, щоб не врекли, там, чому ми закриваємо смайликами личка дітей і так далі. Скажу дуже просто і постараюся так зрозуміло. В загальному люди переживають, щоб дитинка, яка тільки-но народилася, яка тільки-но прийшла в світ, і яка не має ще в собі оцього дару Духа Святого, що тебе охрестили, ось, ну, рахується так, що дитинка, вона є ще не християнин, і є така якби легка здобич для поганих, таких злих, тих темних сил. І тому люди стараються так закривати, щоб дійсно, як то кажуть, не навести якоїсь поганої такої, ну, скажімо, енергетики і так далі, тому подібне. Ось, в принципі, я вам скажу, якщо батьки, якщо батьки між собою живуть в любові і в згоді, якщо батьки є віруючі християни, ось, то ви, скажімо, запостити фото в соцмережах можна і не закриваючи смайликом. Тому що ця дитинка, навіть якщо вона ще не охрещена, вона є під покровом, вона є під тим таким омофором сімейної любові. І ніяка зла сила, ніяке там зурочення в роки воно не проб'є. Ось, ну, якщо е, батьки суєвірні і цікавляться забобонами, ось, то, скажімо, скажімо, ну, це можливо і навіть ти можеш і не викидати якісь фотографії своєї дитини, але дійсно вона із-за твоїх же гріхів, тому вона може отримати якийсь такий духовний дискомфорт. Ось тому це є забобон, ось його, я думаю, не варто на це звертати уваги в загальному. Народилась дитинка, ти хочеш показати в загальному, ти хочеш показати, там, скажімо, своїм рідним, близьким, навіть ту саму фотографію, ну це не є в тому нічого поганого. Основне – вірити і знати, що Господь Бог з тобою, ось, і що Господня Божа благодать, вона завжди оберігає. Тому, якщо в когось є якісь такі бажання е, фотографію показати е, своїм рідним в соцмережах, знайомим, друзям, тому немає нічого поганого. Перехрещуйте фотографію і викидайте її в соцмережі. Наступне запитання, яке звучить від наших глядачів дорогих. Чому в загальному ми маємо хрестити дитину, коли вона є маленька? Чому ми не даємо той інтервал часу для того, щоб людина стала зрілою і обрала собі сама якусь, скажімо, віросповідання, релігію, чи просто стати атеїстом? Ну, скажу, що ця акція, така, яка називається «Хрестити дитину з малого віку», це є е, тільки із-за таких мотивів любові. Це не, це не є нав'язування, це не є нав'язування віри Христової. Тому що кожна мама і тато, які в загальному чують думку свого, в своїй світлій голові, що а давайте ми похрестимо дитину, це вже є та думка, яка може зблизити цю, цю новонароджену дитину з Богом. Давайте ми іншого, з іншої сторони зайдемо на, до погляду цього питання. А в загальному, а для чого ми, коли дитинка народжується, ми їй даємо якісь певні прививки? І за любові.
І за любові того, щоб вона в майбутньому мала якісь певні свої такі і, і, імунну ту систему, що вона мала е, якби той щит від тих чи інших вірусів. Чому, коли е, ми народжуємо дитину, ми стараємося, скажімо, якісь її там е, на майбутнє шукати, там, я чув вже такі є там страхові оці такі різні е, там страхівки, бо в разі чогось, щоб там, щоб в неї все було добре, щоб, е, щоб якась, не дай Бог, якась буде хвороба, щоб е, там обезпечити їй саме краще лікування. Чому, коли дитина народжується, ми турбуємося більше про фізичне її існування, про тілесне існування, а забуваємо про духовне? Тіло людини складається тіло, душа і дух. І ми повинні максимально попіклуватися, зробити таку, знаєте, інвестицію в майбутнє. На рахунок тіла ми вже говорили, це є максимальний огляд і турбота про тіло. На рахунок душі, нам не треба тут розуміти, що це одне і те саме, дух і душа. Душа – це є наше, оце все, що наші чуття, наші емоції. Так? Ось на рахунок душі, от дуже хороша для дитини така інвестиція в майбутнє – це любляча сім'я. А дух, який дається Господом Богом, вічний дух дитині, ми його повинні посвячувати Богові на служіння. Тому що, е, ще глобальніше скажу, якщо мислити так далекоглядно, над кожною людиною, ось, над кожною людиною, тим більше дитиною, ширяються, літають, знаєте, і стараються спокусити, звести з правдивої дороги різні оці недобрі сили. Ось. І кожній літургії ми в церкві просимо: заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Від кого? Власне, від тих і сил. І тому ми з самої такої маленької стадії, початкової стадії народження дитини, ми просимо Господа прийняти її на шлях в Царство Боже, як воїн Христовий. Тому, в принципі, дуже добре, коли батьки її дають на, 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 на освячення Богові, ось, і не відтягують з тим запитанням. Ось, пізніше також потрібно, дуже важливо, пояснити дитині, чого ж ти ж став християнином. Ось не тільки водити церкву просто, бо так ми всі йдемо, а пояснити, чого ми, власне, обрали для, для тебе оцю місію бути християнином. Бо коли ми на це не, не звертаємо уваги, діти встають дорослими і кажуть: мама, тато, ну ви ж мене силою заставили, а я ж то думаю, що Бога нема. А щоб так дитина не сказала, знаєте, навіть коли так дитина каже, це є наслідок того, що є недопрацювання. Є недопрацювання, і батьки просто до цього ставляться халатно. Батьки в більшості стараються обезпечувати фізично, тілесно, щоб гарно була одягнена, щоб все мала, нічим не, нічим не відрізнялася від своїх однолітків, ровесників, а от про духовне забуваємо. І тому, якщо ми з вами піклуємося про тілесне виховання наших дітей, про фізичне наше виховання дітей, ми маємо піклуватися про духовне.
Ось. І в такому комплексі кожна дитина, вона стає дуже хорошим християнином. І в майбутньому вона дякує своїм батькам, що привели її до храму святого, що привели її до Бога, який є в святих таїнствах. Дорогі християни, дякуємо, що сьогодні були з нами, дякуємо, що слухали такі думки, такі слухали роздуми, добрі роздуми про християнство, про наші буденні, сьогоденні таїнства, які ми звершуємо. Ось, і це добре, що є дуже багато запитань. Я думаю, що їх буде з кожним разом все більше і більше. Тому нехай Господь Бог допомагає нам рухатися в Христі, нехай Господь Бог допомагає нам бути не тільки християнами, які по імені, але і практикуючими християнами. Амінь. Богові слава, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.